Всім привіт! Мене звати Ліля і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, сподіваюсь, буде доволі коротеньке відео, а саме розпаковка однієї книжкової посилки від одного видавництва. Це книжечки від видавництва ВСЛ. Я не так часто в них замовляю книжки, тому що в основному фокусуюсь на фентезі, на якихось таких розважальних книжках, на якійсь такій подібній літературі, а у ВСЛ не так часто можна щось таке знайти, що зацікавило саме мене. Але цього разу я просто не могла пройти повз, тому що ВСЛ влаштувало ніч знижок, а саме мінус 40% на весь їх асортимент. Через такі шалені знижки сайт, звичайно, ліг. Хто хотів собі придбати книжечки за приємною ціною, моніторили цілу ніч книжки. Цей сайт, він завис, вони все очікували, що він от-от відвисне, пропустить їх оплату, вони зможуть додати собі до кошика книжечки, зможуть їх придбати нарешті, але нічого не виходило. Тому, як на мене, видавництво дуже круто вчинило, що надало промокод на 40% знижки всім, хто їм напише в особисті, або, здається, на пошту кудись вони його розсилали, або в Діректі можна було запитати. І таким чином замовити собі книжечки зі знижкою 40% ще протягом наступних 4 днів. Я, звичайно, не могла не скористатись такою пропозицією і вирішила все ж таки зайти на сайт, подивитися, що ж там такого можна собі знайти. І знайшла. Знайшла ті книжки, які мене цікавили, але мені було шкода на них витрачати кошти, тому що це не зовсім мої жанри, це не зовсім щось таке, що мені хотілося читати тут і зараз. Колись, можливо, було б класно прочитати ось цей роман. Або ось цю книгу треба якось прочитати на спільних читаннях, можливо, і обговорити з кимось. Ну і з такою шаленою знижкою, звичайно, це буде зробити набагато приємніше. Чому сьогодні ми розпаковуємо лише одну коробку? Тому що, по-перше, всі свої коробки, починаючи з травня, в мене назбиралось більше 15 коробок. І загалом я їх, в принципі, всі не розпаковую, просто тому, що мені немає куди їх поставити. Фізично на стелажах в мене немає місця. Місця для нових стелажів немає, бо стіна закінчилась. Місця на поличках немає. Коротше, в мене книжки вже стоять в два ряди на верхніх полицях. Тоді друге питання і друга причина, чому я розпаковую цю посилку від ВСЛ, а не закинула її туди до всіх інших книжечок, це тому, що в цій посилці знаходяться дві книжечки, які замовила собі моя сестра через мене, щоб теж на знижечках трошечки зекономити. І це дві книжечки Террі Пратчетта з циклу про дискосвіт. Також перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до розпаковки, це буде за кілька секунд, дочекайтесь, будь ласка, я хочу зробити невеличкий анонс Нового для себе формату, який хочу спробувати. Я не знаю, чи приживеться він на цьому каналі, тому, якщо вам цікаво, напишіть про це в коментарях, якщо вам було б цікаво подивитись такий формат. І це відео я вже розпочну знімати прямо сьогодні, одразу як тільки завершу зйомки розпаковки. А саме формат книжок читаю прямо зараз, можливо, кілька книг за кілька днів, типу 3 книги за 3 дні або 4 книги за 4 дні. Тому що в мене зараз такий собі режим не відпустки, а режим дуже пасивної роботи. Бо всі учні мої пороз'їжджались, в мене начебто канікули, начебто не канікули, тому що по одному, по два учні на день залишились, а інколи це буває один-два учні на тиждень, тому що якісь переноси, хтось на пляж, хтось до бабусі, хтось ще кудись поїхав. І, відповідно, часу в мене дуже багато, і читати мені дуже хочеться, бо в мене нарешті з'явилися сили, з'явилось бажання кудись ходити, гуляти в той самий парк, сидіти з книжкою ввечері, або навіть зранку прокидатись, нікуди не поспішати і читати кілька сторінок улюбленої якоїсь історії. Я хочу розпакувати цю посилочку з книжечками від ВСЛ і, напевно, взяти саме їх на прочитання, саме їх взяти для свого такого марафону. Вони дуже відрізняються за настроєм, вони відрізняються за розміром, в принципі, за жанром вони відрізняються, тому, мені здається, я не буду стомлюватись, тому що щодня це буде щось різне, не буде щось однотипне і буде щось цікаве. Тож, я вас запрошую до перегляду книжкової розпаковки. Пишіть в коментарях, будь ласка, можливо, ви щось з цих книг вже читали, можливо, щось ви мені зможете розрекламувати, щоб мені хотілося прочитати цю книгу ще більше, ще сильніше і не відкладати її надовго. Я буду дуже рада почитати ваші відгуки. Також пишіть, як ви ставитесь до таких знижок, чи нагрібаєте повні кошики, як роблю це я, чи все ж таки стримуєтесь і доволі прагматично до всього цього ставитесь, з думкою про те, що в мене зараз є що читати на полицях, не буду нагрібати, не дивлячись на таку приємну ціну. То що, пішли дивитись? Дуже зручно, що зверху у нас якраз лежали книжечки Террі Пратчетта. Перша в нас це «Роби гроші», така неймовірно гарна блакитна книжуля. А друга це новинка, яка вийшла відносно нещодавно. Вона мені приїхала по передзамовленню ще в квітні. Чомусь я думала, що вона буде така шоколадна, а виявилось, що вона якась фіолетова. Дуже дивно, тому що той шоколадний колір мені дуже подобався. Тож сподіваюся, що ВСЛ якусь книжечку в таких відтінках, в такій палітрі обов'язково зроблять і потішать нас. Третя книжуля – це теж малютка від Террі Пратчетта. Це «Справжнісінький кіт». Ця книга не належить до циклу про дискосвіт. Я не очікувала, що вона буде такою малюсінькою.
Вона прям дуже маленька, вона і в висоту, і в ширину менша, і неймовірно тоненька. Тут лише 100 сторіночок, напевно. І в ній багато ілюстрацій, вони виглядають ось так. Тобто деякі сторінки пописані, а деякі – це просто картинка. Тут читати немає що, мені здається, це година. Година читання. Книга в нас з передмовою Ріанни Пратчетт, це донька Террі Пратчетта, написала передмову до цієї книжечки. Я так розумію, що, скоріш за все, прототипом, головним героєм було взято кота Террі Пратчетта, напевно, того котика, який з ними жив. І зверху в нас тут ще є напис «Коти – це вам не жарти». Як ми можемо розуміти, це буде щось дуже гумористичне, тим паче, знаючи, як пише цей автор. Я думаю, що тут дуже буде багато гумору, дуже багато якогось саркастичного такого гумору. Мені здається, що про котів можна писати тільки так, тому що вони дуже дивні, дуже кумедні. Якщо собак ще можна хоч якось зрозуміти, то мені здається, коти – це якийсь інший всесвіт. Вони самі собі на думці. І мені буде дуже цікаво почитати ось таку маленьку книжечку. Я думаю, що ми це якраз зробимо в цьому відео з вами. Наступна книжечка – це «Коханець леді Чаттерлей» Девід Герберт Лоуренс. Я дуже багато про неї чула, але чомусь в мене не лежало до неї серце, мені не дуже хотілося її купувати. Не знаю, чимось вона мене відштовхувала. Наче і анотація цікава, наче і доволі культова, доволі відома книжка. Але от щось чомусь я постійно відкладала покупку. Уявіть, зі знижкою в 40% вона мені обійшлась в 423 гривні. Напевно, саме тому я не хотіла витрачати на неї стільки грошей. Обкладинка в неї така паперова, дуже схожа на ті обкладинки, в яких виходить серія і цикл книжок Террі Пратчетта. Мені здається, що вона буде дуже сильно пачкатись, тому обов'язково буду її обгортати обкладинкою, коли читатиму. В цій книзі неймовірно багато ілюстрацій, і вони всі якісь трошечки дивні, трошечки моторошні навіть. Це має бути любовний роман, начебто. Тут навіть є позначка 18+, але при цьому картинки такі, ну не знаю, трошечки сюрреалістичні. Далі на черзі ще одна крихітка – це «Музиканти. Четвертий дарунок». Книжечка Володимира Аренєва. В мене вже є одна книжка цього автора «Скарбничка історій», не читана собі стоїть, там дуже багато гарних ілюстрацій, і ця книга не є виключенням. Вона, до речі, за форматом, за розміром абсолютно точно така сама, як «Справжнісінький кіт». І в висоту, і в ширину, і в товщину. Тут в нас 102 сторіночки, і теж ілюстрації майже на кожній сторінці. Оформлення мені подобається просто неймовірно.
Воно таке цікаве, дитяче, але при цьому трохи химерне, що мені поки що не дуже зрозуміло, про що має бути сама ця історія. Мені здається, що це про тваринок, логічно, про пригоди тварин, і, судячи з назви, мені чомусь здається, що це має бути щось схоже на «Бременські музиканти». Це був один з моїх найулюбленіших мультфільмів дитинства. Я могла дивитись його, закінчувати і одразу включати з самого початку. І це могло тривати кілька годин. Я могла просто сидіти, залипати в екран саме на цей мультфільм. Мені було роки 3, напевно, і я до сих пір пам'ятаю пісеньки звідти, ви розумієте? От мені чомусь здається, що це буде щось саме такого плану. Анотації позаду в нас немає, але тут є дуже цікаві коментарі. Найкраща книжка Аренєва, нарешті він пише про справжніх героїв, звитяжних, неперевершених, скромних. І знаєте, хто написав цей коментар? Кіт, що побажав лишитись невідомим. Може, це був коментар, залишений котиком Террі Пратчетта? Не знаю, таке цікаве співпадіння. Я думаю, що я теж прочитаю її за якийсь один вечір або один ранок, за чашечкою чаю, або ранкової кави, або, можливо, з морозивом. Це буде дуже швидко, хвилинок 40 або годинки пів, враховуючи мій темп читання і кількість картинок, які представлені в цій книжечці, це буде дуже швидко і дуже легко. Я дуже на це сподіваюся. Далі мій вибір пав на книжечку «Кохання та джелато». Тут в нас морозиво на обкладинці. Я так розумію, що це якийсь літній роман, можливо, ромком. Я не впевнена, чи є тут комедійна складова, але мені захотілося чогось такого дуже яскравого, судячи з обкладинки, з кольорів, які тут були вибрані, чогось романтичного на літо, як я вже вам про це казала в планах своїх читацьких. Тому обрала цю книжку, але не знаю, чи встигну її прочитати за літо. Мені б цього дуже хотілося, тому я буду намагатись, але я собі вже стосик наклала книжечок, і я зараз розумію, що якось так багато я собі там понаскладала, не знаю, чи встигну дійти до ось цієї, але теж дуже хотілося б, інакше доведеться переносити читання цього роману на наступний рік. Далі в нас на черзі книга, яку я просто не могла пропустити. Я ще хотіла її придбати, коли вона була в старому оформленні, але потім почула у автора на сторінці, побачила інформацію, що він збирається її перевидавати в іншому видавництві, в Старого Лева. І, відповідно, я, звичайно, стала чекати, коли ця книга вийде у ВСЛ. І от вона, перша частина, друга вже на передзамовленні або очікується. Це в нас перша частина, видали її дуже класно. Я не знаю, наскільки обкладинка відповідає змісту, тому що бачила певні обурені коментарі, що не всім вона подобається, бо вона не розкриває суті того, про що там написано, що попередня була більш дотичною до самого роману. Я про це сказати не можу, бо ще не читала його, Але сама обкладинка мені просто візуально дуже подобається. В нас тут бронзове тиснення, якийсь череп, посередині вершник на коні. Мені здається, що це, можливо, якийсь характерник, козак, не знаю, про кого цей роман буде. Чорні зрізи, які натякають нам на те, що, скоріш за все, це буде якесь темне фентезі. Ну і, звичайно, не маленький такий об'єм. Я розпаковувати її зараз від плівочки не буду, читати її найближчим часом теж не планую, тому що, як завжди, зберу всю трилогію, а потім вже буду шукати місце в своєму розкладі для того, щоб її прочитати. Ну і остання книжка Сильвії Плат «Під скляним ковпаком». Мені здавалось чомусь, що це з тої ж самої серії, де і «Коханець леді Чаттерлей», але вона надрукована абсолютно інакше. Візуально, начебто вони з одної серії, формат в них однаковий, ілюстрації дуже схожі, можливо, навіть один художник їх робив, треба буде перевірити. Але при цьому тактильно вони різні. Я не дуже розумію, це одна серія чи це не одна серія. Що це таке? <laughs> Що відбувається? Тому що тут в нас soft-touch з вибірковим лаком, там, де в нас скляний ковпак, його так обіграло видавництво. Я думаю, вам видно, як воно виблискує на сонечку, що ось цей ковпак, він у нас прозорий, але зроблений за допомогою лаку. Позаду ось така гарна квітка. Знаю, що ця книга доволі важка, доволі депресивна, і тому картинки в ній теж доволі депресивні. Оформлення у ВСЛ, як завжди, на висоті. Я вже перевірила, художнє оформлення в нас тут різними ілюстраторами було виконано. Ну подивіться, чого вони такі мені схожі? І схожі, і одночасно ні. Я вже коли їх отримала, побачила, що вони різні, абсолютно різні. Але на сайті чомусь мені здавалося, що це одне й те саме. Можливо, через кольори рожеві, можливо, через формат і розмір, але корінці, як бачите, теж відрізняються. Я не знаю, що я вирішила, що вони з однієї серії. Наче й да, і наче й ні. Напишіть, будь ласка, чи з однієї вони серії, чи ні. Розпакувавши цю величезну коробку від ВСЛ, я надихнулась прочитати саме їх книжки і обрати якомога більш різноманітні. Спочатку я навіть хотіла прочитати все те, що мені прийшло. Взяти, наприклад, Террі Пратчетта «Справжнісінький кіт», потім «Під скляним ковпаком», потім «Коханець леді Чаттерлей», можливо, «Кохання та Джелато». Вони всі різних жанрів, абсолютно різноманітні. Мені здається, що різноманітні емоції будуть викликати в мене, не знаю, чого від них очікувати. І думала в одному відео почитати все те, що мені прийшло. А потім передумала, тому що я якраз завершила книжечку Террі Пратчетта «Право на чари», і вона мені так сподобалась, що я тепер хочу читати Террі Пратчетта. І більше нічого.
Як ви пам'ятаєте, в літніх планах я вам казала, що буду читати «Право на чари» і «Морт». Обрала ці дві книжки для прочитання, але тепер мені хочеться «Морт» і наступні кілька книжечок прочитати, і «Справжнісінький кіт» прочитати, бо він якраз прийшов і він такий малюточка. Тому пропоную влаштувати такий собі формат 4 книги за 4 дні. Я не знаю, чи вийде в мене прочитати 4 книги за 4 дні, тому що це дуже великий виклик для мене. Але в мене зараз поменшало занять, побільшало вільного часу, і я не хочу витрачати його, сидячи в інстаграмі чи ще десь, гортаючи стрічку, тому що я себе ловлю на тому, що я дуже часто це роблю. Дуже часто або сижу, втикаю в телефон, або, не знаю, кудись в стелю, чи просто залипаю на стіну. В мене мозок занадто перевантажений після навчального року, і я не можу відпочити. Мені треба або купу справ одночасно робити, або коли в мене з'являється вільний час, я просто сижу і нічого не роблю. Тому хочу з цим спробувати трошечки поборотися і зробити ось такий от челендж, такий формат 4 книги за 4 дні. І всі 4 книги будуть книгами Террі Пратчетта. Я візьму 3 книжечки з циклу про дискосвіт, різних підциклів. У мене буде Морт, і дві наступні я подивлюсь по хронології, що за чим там виходило. Почну сьогодні з Морта і візьму собі «Справжнісінький кіт», він маленький, для того, щоб, якщо я раптом зрозумію, що я вже перенаситилась Пратчеттом, мені важко читати книжки зранку до вечора підряд в такому режимі, саме з циклу про дискосвіт, то ось цю книжечку я зроблю як таку маленьку передишку. Ну, або другий варіант, якщо я зрозумію, що не встигаю одну книгу прочитати за один день повноцінно, то я її дочитаю наступного дня зранку і з 4 візьму на решту дня «Справжнісінького кота» почитати, бо він маленький, і це буде як зараховано, ніби нова книга, новий день. Як бачите, я вже наготувала собі першу книжечку, тому на сьогодні буду з вами прощатись. Якщо вам сподобалась ця розпаковка, якщо вам сподобався мій вибір книжечок, ставте лайк, пишіть коментарі, діліться власною думкою щодо мого марафону такого пробного, діліться також власною думкою щодо тих книжечок, які я сьогодні вам показувала в кадрі. Ну, а я побігла знімати для вас такий собі влоговий формат 4х4 з живими читаннями Террі Пратчетта. Побачимось!